Добрий день! Сьогодні ми розглянемо відео, яке присвячене трьом числам три, чотири, п'ять. У геометрії ці числа утворюють так званий єгипетський трикутник. Цей трикутник відомий з давніх давен і його використовували при будівництві, щоб будувати прямі кути. Навіть використовували при будівництві єгипетської піраміди. Отже, єгипетський трикутник. Єгипетський трикутник – це трикутник, сторони якого подібні до чисел три, чотири, п'ять, або це просто три, чотири, п'ять одиниць виміру. п'ять, відповідно, це гіпотенуза, а три, чотири катети. Яким чином використовували цей трикутник при будівництві? Головне побудувати прямий кут на площині, на землі. На жаль, земля не дуже пласка поверхня і має певні особливості, тому на великих територіях робили це наступним чином. Відкладаємо відрізок від вершини майбутнього прямого кута у довжину чотири одиниці виміру. Відклали цей відрізок. Сюди вбили колишок і сюди вбили колишок. Тут натягнули мотузку довжиною три метри або три одиниці виміру, а тут довжиною п'ять метрів приєднали. І точка, в якій вони зійдуться, ця точка утворює третю вершину так званого єгипетського трикутника, прямокутного трикутника. Іноді і зараз використовують таку систему для побудови основи будинку і прямого кута. По-іншому в темі це зазначено як піфагорова трійка. Що означає піфагорова трійка? Вона означає, що сума квадратів двох менших чисел дорівнює квадрату більшого числа, тобто виконується теорема Піфагора. Отже, три в квадраті плюс чотири в квадраті, відповідно, це буде п'ять в квадраті. Це теж доволі часто використовується не тільки в межах геометрії. Отже, піфагорова трійка три, чотири, п'ять і виконується теорема Піфагора. Єгипетський трикутник точно є прямокутним трикутником. Тепер розглянемо значення тригонометричних функцій окремого кута. Візьмемо ось цей кут альфа, позначимо його альфа. Синус альфа в такому випадку буде дорівнювати. Синус – це протилежний катет поділити на гіпотенузу. Протилежний катет до кута альфа – це буде три. Поділити на гіпотенузу – це буде п'ять. Відповідно, косинус буде дорівнювати косинус альфа, прилеглий катет поділити на гіпотенузу. І останнє – це тангенс цього кута, це протилежний катет поділити на прилеглий катет, тобто три четвертих.
Це стосується синус, косинус і тангенс саме єгипетського трикутника та подібних до нього. Стосовно цієї піфагорової трійки, якщо нам заданий трикутник і в ньому відома гіпотенуза п'ять і катет чотири, ми однозначно можемо одразу сказати, що другий катет буде дорівнювати трьом. Тобто ця трійка чисел використовується повсякчасно. Але можна використовувати не тільки цю трійку чисел. Ми можемо взяти числа, подібні до цієї трійки. Якщо ми беремо трійку три, чотири, п'ять, ми знаємо, що це піфагорова трійка. Для цього трикутника, що подібний до єгипетського, синус, косинус і тангенс відповідно дорівнюють цим числам. Але такі ж самі властивості має трикутник зі сторонами шість, вісім і десять. Або зі сторонами дев'ять, дванадцять і п'ятнадцять. Або всі інші трійки чисел, четверту, п'яту і шосту, спробуйте написати у коментарях. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. На все добре!